Вітаю вас! Що значить сепаруватись від батьків психологічно? Чому людина, яка не пройшла сепарацію, залежить від інших, в тому числі й матеріально? Як процес сепарації впливає на збільшення фінансових можливостей людини? В цьому відео відповім на ці та інші питання, пов'язані з незавершеною сепарацією та фінансовою залежністю. Взагалі сепарація – це відділення від батьків, але не тільки фізичне, тобто не тільки переїзд в окреме житло. Сепарація – це ще й можливість вільно спілкуватись з батьками, нічого їм не доводити і взагалі жити так, як вам потрібно. Тобто сепарація, крім фізичної, є ще й психологічна. Це відділення від батьківських настанов та сценаріїв. Сепарація не проходить в якийсь один момент, вона займає досить довгий проміжок часу. Починається сепарація, коли дитині виповнюється приблизно півроку і закінчується вже в дорослому віці. Ну а у деяких, на жаль, не закінчується взагалі ніколи. Більш детально про етапи сепарації, про причини і наслідки незавершеної сепарації я вже розказувала в іншому відео. Посилання на ньому я залишу в описі цього відео. Інколи можна спостерігати злиття дорослої людини з мамою, наприклад. Коли без мами страшно прийняти важливе рішення, коли дорослий чоловік чи жінка відчуває себе безпомічним, якщо мами немає поряд в складних ситуаціях. І от сепарація – це вихід з дитячої позиції і вибір власного життєвого шляху. Людина, яка сепарувалась від батьків, має свої зовнішні і внутрішні опори, які допомагають їй жити самостійно. Що я маю на увазі під опорами? Зовнішні опори – це робота чи власна справа, гроші, друзі, відносини з партнером чи сім'я, нерухомість, автомобіль і так далі. А внутрішні опори – це власні цінності, здібності, вміння комунікувати з людьми і вибудовувати відносини, адаптуватись до змін. Тобто це те, що завжди з вами і завжди буде з вами, де б ви не опинились. Наприклад, якщо людина втратила квартиру чи чоловіка, вона відгорює, але потім знайде в собі сили жити самостійно, якщо вміє опиратись на себе. Тобто людина, яка пройшла сепарацію, здатна попіклуватись про себе. Вона вміє приймати самостійні рішення і несе за них відповідальність. І головне, вона знає себе, свої потреби і бажання. Тобто вона може собі відповісти на питання, хто я така і чого я хочу.
Як же зрозуміти, завершилась у вас сепарація з батьками чи ні? Розкажу про основні ознаки незавершеної сепарації, а ви вже можете зробити висновки, наскільки це має відношення до вашого життя. Перша ознака незавершеної сепарації – це залежність від батьків. Залежність може бути фізичною, якщо людина живе разом з батьками і користується тим комфортом, який є в батьківському домі. Залежність може бути матеріальною, коли батьки допомагають фінансово своїй дорослій дитині повністю або частково. І залежність може бути психологічною, це якщо ви радитеся з батьками у всьому і залежите від їх думки. Така людина, яка залежна від батьків, може навіть начебто від них відокремитись, тобто, наприклад, вийти заміж. Але якщо не відбувся процес сепарації, то залежність просто зміниться, тобто замість залежності від мами чи тата, дівчина стане залежною від чоловіка. Ну, але також вона може бути одночасно залежною як від чоловіка, так і від батьків. Суть в тому, що така людина не пожила самостійно, вона не навчилася приймати рішення і відповідати за них, не опираючись на когось іншого. Другою ознакою незавершеної сепарації являється відсутність або розмитість особистих кордонів. Тобто, коли людині неприємно, але вона дозволяє іншим вторгатися в свій простір, не може сказати стоп. В таких ситуаціях батьки можуть керувати навіть особистим життям своєї дорослої доньки чи сина, там критикувати одного хлопця, схвалювати іншого, або взагалі не дозволяти їй ні з ким зустрічатись. Вони обирають для неї навчальний заклад, потім роботу. І в них взагалі немає такого відчуття, що їх доросла дитина – це окрема людина. Вони сприймають її як продовження себе, наприклад, як свою там третю руку, яка має завжди бути під контролем. І от така людина, яка звикла, що нею керують, їй страшно відмовити батькам, висловити власну думку, адже вона боїться втратити їх любов, вона боїться, що вони відмовляться від відносин з нею, і після цього їй прийдеться жити самостійно. А як, вона не знає і не вміє, адже в неї не було такого досвіду і страшно це робити.
Третя ознака незавершеної сепарації – відчуття провини. Коли людина починає робити кроки для того, щоб сепаруватись від батьків, або взагалі тільки думає про це, в неї з'являється одразу ж тривога, за якою стоїть почуття провини. А якщо батьки не витримають мого від'їзду, а раптом їм потрібна буде термінова допомога, я не встигну приїхати. А якщо у мами станеться серцевий напад, тобто людина бере на себе відповідальність за здоров'я та життя інших людей. Але чи насправді вона за них відповідальна? І от людина, у якої не завершилась сепарація, вона навіть коли вступає в інші стосунки, то вона в них поводить себе в чомусь схоже на те, які відносини є з батьками, і взагалі вона немовби притягує до себе тих людей, які контролюють, критикують і поводять себе в чомусь так, як поводили батьки. Це може бути як партнер, так і керівник. Взагалі на керівників є така проекція батьківського образу, і часто те, що відбувалося в сім'ї, коли людина була ще дитиною, то в таку ж дитячу позицію вона потрапляє потім у відносини з керівництвом. І на неї знову ж можуть кричати, ображати, так, поводити себе зверхньо, тому що ця людина не вміє захищати свої кордони, і вона знаходиться в тому ж сценарії, живе за ним, так як і було це раніше. І от коли така клієнтка звертається до мене, ми починаємо досліджувати її тривогу, провину, страхи, а потім вже її потреби, бажання. І поступово людина починає навчитися опиратись все більше на себе, позбавляється ряду ілюзій, вона починає розуміти, що вона щось може, що від неї в її житті багато чого залежить. І от спочатку відбувається це усвідомлення, ці внутрішні зміни, а вже потім за ними йдуть зміни в різних сферах життя, в особистому житті, на роботі і так далі. Далі зупинюся більш детально на темі фінансової залежності. Чому людина, яка не сепарувалась від батьків, має проблеми з фінансами? І це стосується не лише того, що вона бере гроші у батьків, а й того, що їй складно заробляти їх самостійно. Чому ж так відбувається? Почнемо з того, що часто батьки вказують такій людині, в якому навчальному закладі їй навчатися, яку професію обрати, де працювати. І людина погоджується, а потім згодом розуміє, що це навчання чи вже робота їй взагалі не цікаві. Вона продовжує туди ходити, тому що батьки так сказали, там заплатили, наприклад, за навчання або влаштували в якусь компанію, але робить це без ентузіазму, робота їй здається нудною, нецікавою. Вона взагалі може міняти компанії, звільнятись з них, шукати щось нове в надії, що нова робота їй сподобається більше, але через деякий час розуміє, що їй знову нудно і вона не хоче цим займатися. Тобто людина, яка працює на роботі, яка їй не подобається, вона це все відчувають керівники, клієнти, і у них їм немає сенсу платити більше такій людині, підвищувати її в посаді і так далі. Адже вони розуміють, що людина робить роботу аби як, вона примушує себе це робити, їй не цікаво, і це таке замкнене коло. Для того, щоб з нього вирватися, потрібно все-таки відповісти спочатку на питання, хто я такий, що мені потрібно, чого я хочу, а потім вже що я вмію чи чого б я хотів би навчитись. І після цього вже можна йти в сторону пошуку роботи чи навчатись обирати ту професію, яка насправді буде приносити задоволення. І це вже буде людина вчитись не тільки здобувати якусь професію чи спеціальність, а вона буде також вчитись опиратись на себе, робити власний вибір і відштовхуватись від своїх бажань, шукати свої здібності і таланти. Якщо ця тема сепарації була для вас корисною, пишіть в коментарях, можливо, на якісь питання я не відповіла. Якщо хотілося б почути ще щось про неї нове, я зможу продовжити цю тему в наступному відео. Якщо інформація була для вас цікава, буду вам вдячна, якщо поставите лайк чи підпишетесь на мій канал, це допоможе мені записувати нові відео для вас. З вами була психолог Тетяна Штапова. До нових зустрічей!